Красуні, пропонуємо вам дуже класну модель костюму в трьох кольорах. Віскозний трикотажик, ХБ, тонесенький на весну, дуже класний, з дуже класним стречем. В трьох кольорах: чорний з сірим кольором, чорний з біленьким і чорний з зеленим. Великі-великі розміри. Довжина брюк 110 см, довжина кофточки 75-76 по центру, по бокам 92 см. Кармашики такі накладні, робочі. Кофтинка йде трапецією. Дивіться, яка тканинка. З таким узорчиком. Спортшик. Брючки висока посадочка на резиночці. Тягнуться дуже добре. На мені одягнений самий маленький розмір, одиничка. Лампасики по брючкам. Кармашиків тут є кармашики в брючках у нас, спущений такий рукавчик і капюшончик сіточка. Від 115 грудь до 150-160 грудь вони у нас є в наявності. В білому до 145 по грудях, а сірий і зелений кольори у нас по 74 розмір на 150-160 грудь і бедра до 170 в самому великому розмірі. Дівчатка, подивіться, який гарненький, класний спортшик костюм.